Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Гунька в 3 кілометрах від міста Немирів Вінницької області. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок загальною площею 70 квадратних метрів. Будинок містить 3 кімнати та газифікований. У будинку є усе необхідне для комфортного проживання. Зроблений косметичний ремонт та залишаються усі меблі та побутова техніка. Будинок цегляний. В нього заведений газ, електрика та водопостачання. Будинок в доброму житловому стані, отже можна одразу заїжджати. Але за бажанням новий власник зможе зробити для себе косметичний ремонт. Площа ділянки 60 соток. В наявності літня кухня та інші господарські споруди. Вартість будинку 8000$. У селі розташована уся необхідна інфраструктура для комфортного життя. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди.